Під тією горою Санта-Барбара. Тут гори оці три між. Ага, і четверта. І четверта гора між Санта-Барбарою і Черазо. От там ось я бачу Черазо. От. І тут я бачу, о, доля мене закинула такий собі спортзал. От за цим там стадіончик. От, навіть там є освітлення, два таких стовпи високі. Але я хочу запам'ятати оцей момент. Моя барка, мій тримаран з парусом. Отут доля занесла. Буду вирішувати, як мені далі бути з цим. Воно не добудовано в мене і не хочеться його втратити, бо прийдеться будувати нове. І в мене стан зараз моральний похитнувся, але я встою. От, і все буде добре. Все буде добре. Будемо жити далі з моїм ще й бічиклетою. І з моєю баркою, яка має показати світу, на що здатна людина. Зокрема, я. Подивимося, подивимося.